Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як тайм-менеджмент допомагає у стосунках чоловіка і жінки. Як він допомагає, ну, дійсно ці стосунки зробити більш якісними. І тут мене надихнуло сьогодні провести цю тему саме тайм-менеджмент зарядку саме на цю тему, тому що, по-перше, буквально кілька днів назад я проводила попередню тайм-менеджмент зарядку, і один з учасників, один з глядачів цієї тайм-менеджмент зарядки написала, це дівчина, написала про те, що було б корисно, якби я за, розглянула тему якраз стосунків. А буквально там на днях, вчора чи позавчора, я побачила пост одного молодого підприємця, який буквально нещодавно одружився і при цьому має досить насичений графік, тому що бізнес вимагає дуже багато його часу і його уваги. І при цьому, має, маючи насичений графік у бізнесовій сфері, да, у нього молода сім'я, у нього молода дружина, щойно-щойно це відбулося. І, звичайно ж, цей напрямок також вимагає багато часу, багато уваги, тому що якщо ти хочеш будувати стосунки якісно, то, звичайно, їм треба приділяти час. І мені дуже сподобався його пост, і він написав, що є багато питань щодо того, яким чином ми будуємо наше, наші стосунки, да, і написав кілька таких ключових речей, що він застосовує. І було дивно, тому що коли я перечитала це, я дивлюся і думаю, тю, так це ж прямо по нашій технології, звідки він знає, як все має бути. Тому давайте зараз передам, а потім вже перейду трохи до моралі більше цієї басні. Значить, він написав, що у нього є обов'язково ритуали, які пов'язані, у нього і його дружини є ритуали, пов'язані з їхнім сімейним плануванням, і що це є обов'язковою процедурою, і причому вони планують на різні горизонти. Значить, кінець тижня ми плануємо наступний тиждень, кінець місяця ми плануємо наступний місяць, кінець року ми обов'язково плануємо наступний рік. Або, наприклад, якийсь період, кінець року, можливо, не календарного у такому класичному понятті, а, наприклад, бізнесовий рік, от який закінчується там в кінці серпня, да? Дуже часто бізнесовий рік закінчується в кінці серпня, і новий бізнесовий рік починається у вересні. І склад, складаються плани на наступний період. І він каже, ми робимо це обов'язково разом з дружиною, тобто ми узгоджуємо з нею плани. І, наприклад, однією з важливих таких частин цього планування є, наприклад, узгодження сімейного відпочинку, да, сумісного такого спільного відпочинку, коли вони разом кудись їдуть і проводять час виключно вдвох, і цим вони займаються прямо на початку року, тобто рік у кінці попереднього, на початку нового року, да, коли вони разом сідають і такими широкими мазками прописують орієнтири, куди вони хочуть поїхати, скільки часу вони хочуть там бути, як вони хочуть той час там проводити, і вони ці орієнтири для себе фіксують у своїх планувальниках. Значить, зафіксували, і від цього вони відштовхуються. Тобто це є такою окремою рамкою, від якої все відштовхується. І вже потім різні бізнес-події, різні там тусовки, або якісь там заходи, або якісь там планові заходи бізнесові, вони вже плануються, виходячи від цього обрамлення. Звичайно, ми всі розуміємо, що плани можуть коригуватися, можуть якимось чином кудись сунутися, але при цьому дуже важливо до цих подій ставитися настільки ж, настільки ж серйозно і вважати їх настільки ж важливими, як і, наприклад, якісь бізнесові події. Тому, перше, спільний, спільні відпустки, які плануються заздалегідь, які обговорюються, які вносяться в плани на рік і чоловікові, і дружині, да, так, у стосунках, в парі. Далі, потім йдуть моменти, які пов'язані з плануванням місяця. І він пише, ми підводимо підсумки місяця, узгоджуємо орієнтири на наступний місяць, і важливий момент, ми прямо озвучуємо один одному свої результати, якими ми хвастаємося, і свої, ну, такі цілі якісь певні, які стоять перед нами на наступний місяць, і узгоджуємо спільні події, які мають відбуватися. І, увага, обов'язково плануємо побачення. Плануємо наші спільні побачення. Ці побачення вставляються в план на місяць заздалегідь, да, там, наприклад, раз на тиждень це побачення, чи там два рази на тиждень це побачення. Тут уже кожен планує в залежності від необхідності цих подій. І, звичайно ж, коли у пари ще немає дітей, це буде один принцип планування, коли у пари з'являться діти, це буде інший принцип планування, але тим не менше. Час на двох, саме побачення, да, воно так і має називатися, ви навіть тоді, коли ви вже пара, коли ви подружжя, коли ви живете не один рік разом, у вас мають бути побачення такі, як були колись, коли ви зустрічалися, коли ви тільки знайомилися, коли ви тільки один одного завойовували і так далі. Він каже, і ми прописуємо обов'язково наші побачення на місяць вперед, ми їх узгоджуємо, я дивлюсь на свій, дивиться.
Я дивлюся на свій розклад, вона дивиться на свій розклад, і важливий момент – ці події не переносяться. Вони дуже важливі, вони в пріоритеті, і він каже, навіть коли у моє місто приїздять бізнес-партнери без попередження і хочуть зі мною зустрітися, а у мене вже заплановане побачення з моєю дружиною, це побачення в пріоритеті. Я не буду зустрічатися з бізнес-партнерами, прямо тут в цьому пості припише таку приміточку, тому якщо ви хочете дійсно мене в моєму місті дістати, вам потрібно про це домовитися за мною, зі мною заздалегідь, якщо ви дійсно хочете, щоб ця зустріч відбулася. І побачення є настільки ж важливими, як і будь-яка бізнесова зустріч, тому вони обов'язково вставляються в мій план і обов'язково по цьому плану відбуваються. І так само планування на тиждень. Підводяться підсумки тижня, відбувається планування різних подій, які будуть протягом тижня, узгоджуються події, у яких ми маємо бути разом, де, щоб ну, ці моменти якось між собою скоординувати і в потрібний час, в потрібний день, і він, і вона були там, де вони мають бути, да? Всі ці моменти узгоджуються, і при цьому підводяться ці підсумки на тижня, де теж є можливість десь похвастатися один перед одним досягнутими результатами і озвучити свої якісь певні цілі, задачі на наступний тиждень. Мені це дуже сподобалося, тому що ті, хто знають компанію BogushTime і мене вже не один рік, да, знають, що у нас є там з моїм чоловіком певні ритуали, які ми виконуємо, і вони у багато в чому дійсно схожі з тим, про що я зараз кажу, і мова йшла про зовсім не, чужу для мене людину, яка там просто десь у соціальних мережах періодично з'являється в моїй стрічці зі своїми постами. І е, я думаю, хм, як класно все організовано, хм, прямо так, як в нашій технології прицільного тайм-менеджменту, от прям такі самі горизонти, такий самий принцип. Заходжу на сторінку цього молодого підприємства, гортаю в стрічці буквально два-три пости і знаходжу пости з нашим планувальником Богушбук. І розумію, а, то він знайомий з нашою технологією. Просто у, у якості тренера, який його навчав, да, була не я, а був якийсь інший тренер нашої компанії, тому ми не знайомі особисто, але при цьому він знайомий з нашою технологією. Я передивляюся пост, бачу, Богушбук на столі лежить, розумію, що людина знає нашу технологію, розумію, що він її застосовує, і тут мені все стало зрозуміло. Стало зрозуміло, як так прикольно людина організовує свій особистий, бізнесовий і сімейний тайм-менеджмент, і чому це настільки круто і гармонійно відбувається. Ну, звичайно ж, саме тому, що застосовується наша технологія прицільного тайм-менеджменту. От, Віка, доброго ранку. І, звичайно ж, до речі, дуже класне таке співпадіння, буквально з вами поговорили, і десь там через день я бачу цей пост і розумію, що це дуже круто і актуально буде обговорити саме в контексті теми Взаємодії дружини та чоловіка. Так от, тут можу вам сказати, що тайм-менеджмент у даному випадку допомагає вам створювати спільний час, а спільний час потрібен для створення спільної реальності. А якщо спільна реальність є і її достатньо, і вона дійсно така, в якій ви можете прийти до згоди в цій спільній, спільній реальності, це дуже класна основа для побудови і взаємної симпатії, і любові, і взаєморозуміння, і так далі. Це дуже класний фундамент. Вам треба орієнтуватися в тому, що відбувається у житті партнера, вам треба розуміти його результати, цілі і розуміти, яким чином ви можете бути йому в цьому корисні і допомогти. І вам треба мати спільний час на те, щоб ви могли проводити його разом так само, як ви проводили його колись, коли зустрічалися. І саме за допомогою того, що ви це застосовуєте у вашому сімейному тайм-менеджменту, це і відбувається. Так само ми можемо продовжити цю тему до більш компрометуючої з приводу того, чи треба планувати секс. І тут я теж можу вам сказати, що тайм-менеджмент у цьому теж допомагає, тому що як не крутіть, хто б там не казав, що секс планувати не треба, і що це має відбуватися спонтанно, і подібні якісь моменти, які з цим пов'язані, я вам можу чітко сказати, коли ви були молодими, зустрічалися, ходили на побачення і так, та, і, і так далі, ви планували секс і ви робили певні дії для того, щоб він відбувся, для того, щоб він відбувся якісно і так далі. І тому не треба зараз вдавати, що ви не знаєте, що таке планувати секс. Ви його планували, ви до цього йшли, ви для цього робили багато кроків, зусиль і так далі. Далі. Ви це в своїй голові там продумували, певні там якісь алгоритми для себе промальовували і так далі. Дуже були заморочені тим, і як ви будете виглядати, і наскільки ви до цього готові, і так далі. І що ви можете зробити для партнера, щоб ця подія дійсно відбула, відбулася і відбулася так, як вам треба. І тут питання, чому, якщо ви тепер в парі і живете два, три, п'ять, десять років разом, це не потребує планування і не потребує підготовки. Так само потребує. І для того, щоб це було і якісно, і класно, і з класними емоціями, і з певними новими якимись переживаннями, до цього теж треба готуватися. Тому про це теж не забувайте. І це теж буде впливати на якість ваших сімейних стосунків. Так, добре, друзі, на цьому буду завершувати наш сьогоднішній ефір і впевнена, що з нього є що взяти для того, щоб покращити якість стосунків або просто продовжити їх будувати класно і якісно. Все, бажаю вам гарного, продуктивного дня, в якому у вас буде час на важливі для вас речі. Пока-пока.